Добрий день, діти! Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається День і ніч. Якщо буде день, дітки стрибають, кружляють, ходять, танцюють. А якщо ніч, присідають, заплющують очі, кладуть ручки під щічку і закривають очі, спимо. А спочатку послухайте такий віршик. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Тож починаємо? Починаємо. День. Пригаємо. Ніч. Засипаємо, закриваємо оченята. День. Ми знову стрибаємо, танцюємо, ходимо, стрибаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ніч. Поклали ручки під щічки, закрили оченята. Молодці! Всі впорались з завданням, всі встигали. Ви молодці! До нових зустрічей, до побачення!